Слава Україні! Шановні пані та панове, канал «ІФ СПОРТ» запрошує вас на побачимо, наскільки це повернення буде успішним для підопічних Романа Мотуза. 71-й Ларук Святослав, 7-й Турчанський Віталій, 77-й Шишка Михайло, 4-й Багдай Роман, 6-й Оленич Андрій, 9-й Богач Ігор. В свою чергу цю передачу читає, БЛАГО-ЮНІСТЬ продовжує атакувати. Богач подачу виконує на дальню стійку. Дудка здорово до м'яча дотягнувся. Втрата м'яча, Богач. М'яко навішує Майовецький повз м'яч, тепер удар і м'яч забирає до рук Роман Дудка. Подача від Станіслава Мориса, тепер вже на дальню стійку. Удар по воротах, 1-0, попереду Студінка. Багдай. Турчанський. Подача Турчанського. Удар Куртяника і м'яч забирає Роман Дудка не одразу, але... Ну і враховуючи ту кількість, то їх кількість, то їх ось цих варіантів небагато. Багдай прострілює, Куртяник і 1-1. Ну ось так. Скидка. Дудка, звичайно, у повітрі перевисів Майовецького. Дудка ще й руки застосовує як голкіпер. Ну і Михайло Шишка. Подачу виконує Роман Багдай. Під удар Оленичу. Оленич. Рахунок 1-2 на користь БЛАГО-ЮНОСТІ. В один м'яч переважає суперника БЛАГО-ЮНІСТЬ. Удар Якубова, м'яч іде повз ворота. Майовецький подачу під удар. Як же здорово розіграли цей епізод футболісти БЛАГО. Знову Володимир Федорів. М'яка передача в штрафний майданчик. Майовецький під ліву ногу. Майовецький, Оленич пробити може. Удар. І Роман Дудка м'яч забирає. Ємельянов. Ємельянов прострільну передачу виконує. М'яч. Передача заблокована. Куртяник, Дудка. Здорово. Який же сейв Дудки, але там Алішер Якубов. Відскоків не пробачає. У своїй карній зоні Турчанський. Ще одна прострільна передача. Майовецький. Рахунок 1-4 на користь БЛАГО-ЮНОСТІ. В атаці. Футбольний клуб «Студінка». Передача під удар. Удар по воротах, Андрій Марчук м'яч забирає до рук. Якось все дуже легко і просто вийшло зараз у м'яч у Шишки. Є Майовецький тепер уже на правому фланзі. Майовецький готує подачу. Подача. Удар по воротах. Поперечка. Чи то пак стійка воріт рятує зараз Студінку. Ємельянов. Шишка. Тонко. Ємельянов. Під удар. Удар в ближній кут. І Роман Дудка рятує свою команду.
Не потрібно зараз забивати ще одна зрізка від Віталія Козія. Там. Шишка. Гнатів. Гнатів пробиває. Пробиває у ближній кут Роман Гнатів. Завершується цей матч. Нагадаю, матч відповідь відбудеться 23 жовтня на стадіоні «Рух» в місті Івано-Франківська. Дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України. Слава Україні. На все добре.